Ой, такой гарнюсий мальчик. Да.
Сліпий, голодний та наляканий. 3 місяці тому евакуйованого собаку з Харкова на прізвисько Арчибальд знайшла зооволонтерка Наталія Каравайцева. Його господарі загинули 1,5 роки тому. Нові власники у Дніпрі покинули у лісі. Через отримані травми у Харкові Арчибальд повністю осліп.
Вибуховою хвилею йому повредило очі. Тому він зараз нічого не бачить.
Волонтерка розповідає, у Дніпрі тварина перебувала у родині, що постійно вживала алкоголь. Додає, після смерті жінки, що опікувалася собакою, її співмешканець вирішив позбутися тварини.
Його вивели сюди, його привели за повідець в ліс і залишили. Дякую Богу, що не прив'язали.
Через травму очей їх потрібно постійно обробляти, каже Наталія. Окрім цього, на тілі собаки залишилися шрами від опіку та уламків.
Тут видно прямо по росту шерсті, видно, що тут також є вот этот шрамірований, який не заростає. Він не бачить. Він дуже хорошо орієнтується в просторі на слух. Він сам гуляє, десь він може натикатись на якісь перешкоди.
Собаці 9 років. Наталія каже, Арчибальд агресивний з іншими тваринами, але контактний з людьми. Додає, особливо любить дітей.
Його, ну, не треба боятись. Да, він статний, він такий масивний. Да, йому потрібна людина, яка, ну, може бути поводирем.
Наразі тварина проживає у ветеринарній клініці. Окрім вади зору, більше проблем зі здоров'ям немає. Ділиться, бажає знайти Арчибальду родину, яка буде любити його, незважаючи на вік та проблеми зі здоров'ям. Мирослава Заблуда та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.